Пожежники знову відпрацьовували один з найбільш небезпечних об'єктів житлового сектору – багатоповерхівки. Цього разу в поле зору МНСників потрапила будівля за адресою Леніна, 13. Як зазначив Михайло Келембет, це один з останніх багатоповерхових об'єктів, про який цього року ще не подбали.
Оперативні документи на 16 поверхівки відпрацьовуються по всьому Южному, і це фактично одна з останніх 16 поверхівок, яка залишилася не відпрацьована, то сьогодні її відпрацювали.
За тактичним задумом пожежників відбувалося загоряння у підвальному приміщенні. До гасіння було залучено ланку ГДЗС у складі трьох чоловік. Специфічність такої пожежі полягає у поганій видимості та сильній задимленості. Зазвичай у підвалах наявна велика кількість труб та вузькі проходи, що теж ускладнює ситуацію. Олександр Трошин брав участь у гасінні реальній пожежі у технічному приміщенні. Він вважає, що навчання безумовно допомагають на практиці.
Но вспоминаешь, запоминаешь проходы какие-то все равно. Путь пройденный, то есть какие-то подвалы свои имеют, проходы, выходы, свои лабиринты.
Пожежники також відпрацьовували евакуацію людей з верхніх поверхів за допомогою автодрабини. Навчання мало на меті відшліфувати навички боротьби з вогнем. МНСники мусять враховувати найменші деталі, оскільки кожна надзвичайна ситуація є індивідуальною.
Індивідуальні в плані під'їзду, в плані географічного розташування тих же насаджень, будівель, газонів і так далі. І це необхідно побувати просто на кожному об'єкті, щоб знати вже під час пожежі або ж там надзвичайної ситуації, вже знати, де які нюанси є, щоб все виконати вправніше.
Як не банально звучить, основними причинами пожеж у житловому секторі залишаються необережне поводження з вогнем та закорочення проводки. Щоб запобігти надзвичайній ситуації, треба щороку проводити огляд електромережі. Не завадить також освіжити в пам'яті елементарні правила пожежної безпеки.